Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про три цікаві пригоди для настільної рольової гри Pathfinder. У ролику мова піде про пригодницьку трилогію під назвою Price of Immortality або Ціна безсмертя за авторством Джейса Булбана та Джошуа Джей Фроста. Я обрав саме цю пригоду по трьом різним причинам. Перша частина трилогії Crypt of the Everflame або Гробниця Вічного Полум'я – це буквально перший офіційний модуль, випущений саме для настільної рольової гри Pathfinder. Раніше компанія Paizo випускала пригоди для системи D and D три п'ять. Особисто мені цікаво було поглянути на ось такий історичний момент і познайомитись з Pathfinder так, як це робили колись гравці у далекому дві тисячі дев'ятому році. Пригоди чудово підходять для знайомства гравців з системою, так і з сеттингом гри. Усі три пригоди різні і постійно пропонують нові тематики і ситуації. Трилогія грається відносно швидко і дає базове розуміння процесу гри. Я чудово розумів, що система може не сподобатись гравцям, тому пропонував їм можливість закинути гру після будь-якої частини трилогії, навіть після першої. І скажу наперед, я не пошкодував про свій вибір. Ця маленька трилогія дала нам можливість покуштувати Pathfinder і після неї навіть розпочати нову, велику кампанію. Обережно, далі будуть велетенські спойлери, не для гравців. Передісторія трилогії у двох словах. Було троє друзів – Касин, Асар і Ірамін. Вони знайшли купу скарбів у проклятому золотому місті, але домовилися не забирати все одразу. Ключ до міста розділили на три частини, і кожний отримав по одній. Друзі розійшлись і жили своїм життям. Касин заснував поселення, але жадоба до скарбів зростала весь цей час у серцях його друзів, і згодом повернувся Асар і вирішив напасти на Касина. Вони загинули, і селяни поховали їх в одній гробниці. Третя подруга, Ірамін, теж не сиділа без діла і вдарилася в релігію. Вона щиро повірила у фальшивого живого бога Разміра, який проповідував силу золота і влади. Окрім того, саме прокляте місто кликало Ірамін повернутися і забрати скарби. Дівчина організувала культ Разміра у місті Тамран, спорядила експедицію культистів з метою викрасти дві частини ключа з трупів Касина і Асара. Маючи на руках повноцінний ключ, вона планувала поплисти до міста Золотої Смерті і нарешті забрати собі усі скарби. Але Ірамін не здогадувалася, що експедиція культистів до гробниці Касина пробудила невмерлий дух Асара Вергаса, і там почали повставати невмерлі. Саме в той час наші молоді герої повинні були вирушити в гробницю для традиційного запалювання смолоскипа біля могили Касина. Перша пригода – Crypt of the Everflame, або Гробниця Вічного Полум'я. Кожну сторінку локацію описувати само собою не буду, зупинюсь лише на основних ідеях і структурі модуля.
Що мені одразу сподобалось, так це вступна частина. Детально розписано, що відбувалося до початку пригоди, чому і як. Маленька історія поселення Касина і його традицій чомусь мені полюбилася з першого погляду. Автор познайомив мене спочатку з історією, щоб я розумів мотивації і причини різних подій. Гравці виступають в ролі підлітків, які от-от мають стати дорослими. За традицією поселення, кожний рік хтось має піти в гробницю Касина і запалити ліхтар від вічного смолоскипа. Раз у декілька років це завдання доручають підліткам, щоб вони проявили себе і таким чином стали дорослими. Селяни навіть несмертельні пастки придумали, щоб було відчуття пригоди. Але ніхто не знав, що цього разу, окрім пасток, у гробниці будуть невмерлі і інші потвори. Роль гравців подається офігезно. Ти молодий селюк, який має пройти якесь умовне випробування. Сам того не знаючи, персонаж подолає справжні загрози і стане реальним героєм. У нас тут є і опис самого поселення, і його локації, і навіть для кожного базового класу персонажа є свій наставник або учитель, з яким можна поролеплеїти. Ти не просто варвар першого рівня, який заспавнився в селі, ти учень коваля, який вміє свій гнів використовувати для роботи, і тебе навчив трохи надзвичайним здібностям. Навіть перший бій з орками у пригоді тренувальний, бо селяни попросили місцевого візарда зробити пару ілюзій ворогів і таким чином загартувати персонажів гравців. Тут у нас і базове знайомство з виживанням в дикій природі. Поспав на кривій землі під дощем, прокидаєшся з втомою. Не звернув увагу на вовка вночі? Через півгодини на вас нападе зграя голодних тварин. Хочеш спуститись по мокрому схилу без мотузки і допомоги товаришів? Отримай пошкодження характеристиці і вивих стопи. Сама гробниця класична з великої букви підземелля. У гробниці є два поверхи. Перший містить скелетів і тренувальні пастки. Саме тут герої розуміють, що щось пішло не так. Другий рівень більш смертельний, і на заміну безпечних пасток стають електричні гриби, чумні зомби та зграї кажанів. Особисто мені дуже сподобалось підземелля. Воно різноманітне, незвичне і майже кожний бій – це маленька загадка, вирішення котрої спрощує саму сутичку. Наприклад, весь данж наповнений скелетами. Скелети не отримують взагалі перші п'ять пошкоджень від кожної атаки колючої та рублячої зброї. Здавалося б, це жорстко. Але у них всього-навсього чотири пункти здоров'я. Будь-який герой з посохом, булавою, молотом чи палкою може віником їх розмітати по всьому поверху. Автор чудово виконав свою роботу і створив відчуття того, що кожний бій унікальний, або інші умови, або ворог діє інакше, або просто діють унікальні фактори, як то вода під ногами чи дим. Сцени стають складніші і більш небезпечні, а останній ворог, невмерлий лицар Асар Вергас, по факту виконує роль останнього випробування навичок гравців. Якщо вони зрозуміють, як протидіяти невмерлим і скелетам, бій буде в рази легшим. Проте, якщо вони до цього тицяли скелетів кінжалами, ну, значить це не найрозумніші представники Касина.
Гробниця вічного полум'я – чудова вступна пригода не тільки у сам Pathfinder, але й в принципі для класичного фентезі. Вороги, умови, пастки, загальний наратив – все разом створює атмосферу пригодництва юних селян, які стають на шлях геройства. Єдиним нюансом може бути дисбаланс класів. Жрець, паладин та монах у цій пригоді будуть просто ультрамашинами для винищення всього підземелля. Це не є погано, бо саме ці класи відчують, наскільки вони можуть бути корисні в умовах битви проти невмерлих. Але якихось серйозних мінусів я знайти тут не можу. Проводив цю пригоду п'ять разів, і гравці були задоволені. Єдиним зауваженням є ось цей арт. У мене півроку пішло на те, щоб зрозуміти, що це ліхтар, а не якась там будка доктора Хто. Поїхали далі. Друга пригода Masks of the Living God – Маски живого бога. Після перемоги над невмерлими герої дізнаються, що в усьому винні культисти живого бога Разміра. Представник пригодницької гільдії шукачів дає персонажам можливість відомстити за своє село і повернути вкрадені частини ключа. Для цього герої вирушають у велике місто Тамран. Пригода має зовсім інший настрій. Це вже шпигунський бойовик. Персонажам потрібно проникнути в культ і дізнатися інформацію про те, де знаходиться Ірамін та частини ключа. Одного правильного вирішення цієї задачі немає. Можна завалитись всередину храму і всіх атакувати. Гарантоване самогубство, але теж варіант. Можна нейтралізувати групу культистів і викрасти мантії, і заснікатись всередину храму. Або, як пропонує автор найцікавіший і безпечний варіант, замаскуватись під новачків і вступити в культ. Опис сцен у храмі виконаний чудово. Чесно, я про культ Разміра у цій пригоді на два рівня дізнався більше, ніж про культ дракона у пригоді про Тіамат на п'ятнадцять рівнів. У культистів є чіткий графік, чим вони займаються, і це має вплив на гравців, тому що переписування релігійних текстів до пізньої ночі грозить героям втомою на наступний день. Раз у декілька днів гравцям дають випробування, то змушують битися між собою, то відправляють у місто красти гроші, то доручають займатися рекетом і витряхувати золоті монети з боржників пекарів. Є перелік релігійних догматів, є опис головних лейтенантів культу з характерами, тактикою бою та передісторією. Навіть є неігровий персонаж-новачок, який все ще вагається, чи був сенс вступати в культ. Якщо гравці підтримують його, він стане неочікуваним союзником, якщо ні, буде діяти проти них. У храму є три поверхи: підвал з таємними кімнатами, скарбницями і пастками, основний поверх та, власне, другий поверх, де живуть вищі культисти. Одна пастка взагалі класно підсумовує всю логіку пригоди. Прямо перед кімнатою Ірамін, де знаходяться важливі сюжетні документи, стоїть велетенська статуя з залізних масок. Підходячи до статуї, вона задає одне питання.
Хто справжні боги?
Правильна відповідь навіть не Размір, як можна було б подумати, а гроші та влада. Якщо гравці зрозуміли, у чому суть культу і цієї віри, вони зможуть запросто уникнути бою. Якщо їм було байдуже, їх чекає ще одна перешкода на шляху до мети. Бій теж цікавий, і він того навіть вартує.
Мені сподобалось, що це пригода ситуація. Є мета – знайти компромат на культ та інформацію про амулети. Є локація – храм Разміра. І є гравці, яким треба в цих умовах діяти. Автор ввічливо і з турботою ставиться до читача, не нав'язує порядок подій, навіть сутичку з головним культистом пропонує поставити там, де це буде максимально епічно. Це дуже грамотне продовження навчання читача як майстра підземель. Пригода мені дуже сподобалась. Кожного разу проводив із задоволенням і споглядав, які плани придумували гравці. Одні випивали зілля газоподібної форми і розвідували храм, інші нападали на культистів, крали у них мантії і видавали себе за лейтенантів. А одна гравчиня взагалі заролеплеїла сексуальну сцену з вищим культистом-варваром і вбила його уві сні. Він, на хвилиночку, неймовірно сильний і небезпечний, і жорстокий, тому її персонажа ніхто б не зміг врятувати у випадку провалу. Але вона знала, на що йшла, і ризикнула, і вони всі від цього тільки виграли. Поїхали далі. Третя пригода. City of Golden Death. Місто Золотої Смерті. Персонажі гравців вирушають у подорож по слідам Ірамін. Вони опиняються на острові Жаху і повинні знайти місто Золотої Смерті, поки не стало занадто пізно. Спочатку герої зіткнуться з потворними мешканцями острова, а потім будуть пробиватися через вартових древнього проклятого міста. В кінці їх чекає битва з Ірамін. На жаль, ця пригода мені сподобалась найменше. Я очікував якогось розвитку концепцій, цікавих механік, виживання чи дослідження острова, або незвичних сцен погоні з культистами, втечі зі смертельного міста чи щось подібне. Але, на жаль, автор дає нам просто локації з художнім описом і декілька табличок випадкових сутичок. Стосовно різноманітності ворогів проблем немає. Захотіли вкинути троля на острові? Будь ласка. Вирішили заштовхнути героїв зі споплюженим драконом? Прошу. Воно непогано працює на наратив. Окрім того, я на власні очі бачив, як відрізняється дракон у Pathfinder від D&D. Це просто машина для вбивства, а не монстр. Ось це перелік усіх його атак в раунді, якщо дракон почне хід у ближньому бою. Чокнутись можна, але мої гравці перемогли його і були задоволені. На острові живе усіляке монстряче кодло, просякнуте негативною енергією. У самому Золотому місті є купа невмерлих, та й власне все. У Золотого міста є мапа і три кільця зони. Але на папері тут просто перелік ворогів і боїв з ними. Оце золоті вартові, тупо бийтеся. Оце золоті огри, кидайте на ініціативу. Он там на вас пруть золоті скелети, діставайте зброю. Ой, на мосту заспавнився демон. Шкода, якщо ви виконали ту холодну зброю з минулої пригоди. Почалася бійка. Здавалося б, візьміть усіх цих ворогів, але створіть унікальні ситуації. Наприклад, що робив я? Перші золоті вартові по замовчуванню просто стоять на мосту. І якщо викласти перед ними усі золоті монети, вони пропускають героїв. Демона на мосту можна уникнути, якщо пройти якусь групову перевірку по знешкодженню магічних рун. А патруль золотих скелетів можна уникнути через непомітність чи відволікаючий маневр.
В кінці ще й вивалюють золотого невмерлого дракона, потім одразу нагу спіритичну і ще через п'ять хвилин саму Ірамін з бафами на все на світі. Статблок Ірамін хоч і прописаний добре, але не вистачає якоїсь цікавої механіки битви з босом. Тому що бити п'ятьма тушами одну мініатюру – це стара і не дуже гармонійно працююча концепція. Розчарувала мене ця пригода. Дуже класна тематика проклятого міста і темного острова, але не реалізована в повній мірі. Напевно, дає про себе знати той факт, що перші дві пригоди писала одна людина, а останню інша. Добрий вчитель, який вас направляв і допомагав вирішувати задачки, пішов, і його раптом і без попередження замінив незнайомий дядько, який на першому занятті оголошує про екзамен. Але тут треба просто докласти зусиль і дати волю своїй креативності. Я не душив гравців прораховуванням кілометрів подорожі по острову і не робив жорстокий відлік часу, коли затопить місто, і тим більше не змушував битися з кожним ворогом на їхньому шляху. В самому кінці я влаштовував випробування навичок, і загалом виходило дуже колоритно і насичено. Випробування навичок взагалі топовий інструмент. Якщо бажаєте почути про нього більше, можу окремий ролик замутити. Ви лише напишіть у коментарях, чи вам цікаво про таке послухати. Отже, перейдемо до висновків. Це справді класна трилогія. Той факт, що вступна частина була першою офіційною пригодою для Pathfinder, додає певний шарм ностальгії та вінтажності. Вона задає цікавий наратив молодих селюків, які стають героями і йдуть мститись культистам, гармонійно підвищує ставки і пропонує нові ситуації та ідеї. Спочатку у нас класичне підземелля, потім шпигунський бойовик про культистів, і в кінці погоня на тропічному острові і проклятому місті з бурями негативної енергії та золотими скелетами. Вороги різні, бойові сутички відчуваються унікально і завжди пропонують або нові умови, або нових монстрів. У багатьох небезпечних ворогів прописаний блок тактики, і це допомагає майстру зрозуміти, як ролеплеїти ось цього супротивника. Тут є і негативна сторона медалі. Декотрі вороги ну дуже комплексні, мають і купу фітів, і магічне спорядження, і набір заклять та абілок. Це не просто тушка з мультиатакою, але інколи в голові просто нереально всю цю інформацію тримати. Мені дуже шкода, що я не знайшов до сих пір нормального мобільного додатка для бойовки у першому Pathfinder. Можливо, ви дасте пораду і напишете про це у коментарях? Я буду вам вдячний. Якщо закрити очі на недоліки третьої пригоди, то загалом трилогія – якісний і добре прописаний продукт на чотири з плюсом. На мою думку, це чудовий вибір для початківців майстрів, які лише познайомляться з Pathfinder. Наполегливо рекомендую вам спробувати трилогію пригод під назвою «Ціна безсмертя» для настільної рольової гри Pathfinder. Усі необхідні посилання залишаю в описі під відео.
Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!